Всім привіт! Давно не було великого відео, тому я вирішила зараз вам зняти Лівсіка. Ну і Аліса, звичайно. Хоча Аліса замаскувалася. Лівсік, вона від тебе замаскувалася. Так, від тебе. А, Лівсіка я зараз хочу купати, бо в нього, бачите, пір'я стирчить, він зараз ліняє, в нього відростає хвіст. Да, Лівсік? А що в тебе ще? Ти такий красивий, ти такий гарний. У нього зараз гормони, тому він мені постійно показує свої крила і якось так,
А, не-не-не, давай, давай меняться вот.
якось оком мені стріляє, стріляє в мене оком, бачите? Я йому подобаюсь, дуже подобаюсь. О, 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 до Аліси, правильно, забирай в неї все. Хві... Так, хвіст. Хвіст. Це твій хвіст. А що ти йому там даєш, Аліса? Горіхи? <laughs> Аліса в масці, вона втратила мову, так? А, <laughs> так. Аліса намагається з'їсти горіх твій. Вона намагається з'їсти твій горіх. Це, це погано, так, це дуже погано. Це ж мої горіхи. Давай я тебе трохи поглажу. Не хочеш? А чому це ти такий? Чому це ти такий? Мене там звинуватили, що я випустила як, відео з Тіктоку а, російською мовою, тому я виправляюся. Звичайно, відео укра... російською мовою також будуть виходити, але треба все ж таки чередувати контент. Правильно, Лівсік? Тим, тим паче Лівсік в нас жовто-блакитний. Ти наш прапор, так, Лівсік? <laughs> Аліса, не забирай в нього. Не ображай дитинку. А, він сам викинув. А що таке? Лівсік. Лівсік, тоді хвіст покажи. Покажи людям свій хвіст. Я показувала величезне пер, е, пір'я з хвоста. Я його навіть заміряла п'ятдесят вісім сантиметрів. Мене просили заміряти, я заміряла, воно п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось такий в тебе хвіст. Більше, ніж ти сам, Лівсік. Але самого Лівсіка я не заміряла. О, о, побіг, побіг. Він в тебе все забирає. <laughs> Лівсік, ти такий чудовий, такий класний. Така розумна пташка. Дуже розумна пташка. Ти молодець. Не швиряй в мене. На, дивись, що в мене є.
Ну да, давай розіб'ємо. Як там? Ми ж мільйонери! Як, як там в цьому тіктоці? Від... Е, Лівсік, не так. <laughs> Правильно. Давай. Давай ми це будемо робити. Забрав. Забрав. Так, гроші не... Це сувенірні, щоб ви розуміли. <laughs> Вони граються, як діти. Діти, вони і є діти. Да, Лівсік? Ось так у нас проходить день. Бо на вулиці дощ, нікуди не підеш, тому ми знімаємо відео. А, Лівсік, я тебе люблю. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, ну і приходьте. Ми кожного дня майже викладаємо шорти. Пока-пока!